Це от команда е, так званої ветеранської хати, яка е, займається е, допомогою ветеранам повернутися е, до м, реалій, можливо, навіть на новому рівні розуміння цих реалій, тому що голова міняється. От, е, враховуючи досвід бойовий, от, і потім ми пропонуємо навчатись на психолога в магістратурі для того, щоб таким, як вони ветеранам, допомагати. От, от зараз е, м, перше, це, так би мовити, перша робота наших е, слухачів, от, спілкування. І друге, е, це, е, можливо, до нашої ветеранської хати, якщо у вас є бажання, от, після демобілізації можна вас прийняти і е, далі вже м, як жити, це питання якраз от те, яке весь час коштується всій хаті.
У мене з грижі в поперековому відділі. Нога німіє, ходити не можу. Геть без нагрузки не можу ходити, з нагрузкою подав. Тому тут таке, можливо, якщо на оперативне втручання погоджусь, то скоріш за все тоді списання, бо там імпланта, імпланти ставляться в хребет, і на шурупи збираються. Але вже в цьому віці трошки стрьомно.